Літня одеська пара. Жінка звертається до чоловіка. Борю, а нагадай мені, будь ласка, як звуть того єврея, від якого я аж вся така, як без розуму? Сарочко, його звуть Алоїс Альцгеймер. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Прогулюючись ярмарковою площею, чоловік бачить намет провидиці долі. Вирішивши, що це буде смішно, він входить до намету. «Бачу, у вас двоє дітей», – каже провидиця, вдивляючись у кришталеву кулю. «Ха, ви так думаєте?» – іронізує чоловік. «У мене якраз троє дітей». «Це ви так думаєте?» – загадково посміхнулася віщунка. Нова дієта. Три дні тільки каші. П'ять днів тільки соки. Сім днів тільки яблука. А потім дев'ять днів, потім сорок. Чоловік сидить у громадському туалеті, раптом із сусідньої кабінки голос. «Вибачте, у вас немає туалетного паперу?» «Ні, на жаль, немає». Через якийсь час знову. «Вибачте, а газетки випадково не знайдеться?» «Ні, на жаль». За кілька хвилин під стінку між кабінками просовується п'ятдесят гривень. «Перепрошую, по десять гривень не розміняєте?» Дзвінок з Росії в Україну. В Україні піднімає трубку. «Слава Україні!» «Ой, да перестаньте это!» «Що перестати?» «Ну, вот это ваше!» «Що саме ви маєте на увазі?» «Да ваше вот это слава Україні!» «Героям слава!» У дитячому садку. «Чуєш, Ваню, а твої тато і мама мультиків бояться?» «Ні». «А мої бояться. Тільки мультики починаються, вони залазять під ковдру і трясуться, трясуться».